Коли очікувати деокупацію Запорізької атомної електростанції? Я бачу 9 місяців, на жаль. Я би хотіла, щоб десь в квітні або в липні, але я бачу, що ще 9 місяців будуть йти запеклі бої. Ось така карта мені показала. Чи зараз є небезпека від Запорізької атомної станції? В мене випадає колісниця. Це карта небезпеки. Колісниця – це старший аркан небезпеки. Це дуже-дуже небезпечно. Але ніяких вибухів не буде. У нас в українців є когнітивний резонанс з Чорнобилем. Нам і так є за що хвилюватися. Там не буде нічого пов'язаного з радіацією. Все буде гаразд. Ворог, він себе любить, так що нічого такого не буде. Небезпечно? Так. Треба говорити про те, що ворог там, на атомній станції. Європа боїться нової катастрофи. Давайте скоріше допоможіть зброєю. Так само не буде й атомної війни. Не треба її боятися. Це просто шантаж. Які наслідки ядерного шантажу від Росії? Це просто жах. Це просто йде від них повноцінна маніпуляція. Мені випадає карта вежі. Вони просто руйнують все, що в них залишилось. Кожна хвилина відео, кожне слово від них – це руйнація, щоб сказати світу, що вони чогось варті. І вся ця ситуація з відео про ядерну зброю – це пропаганда. У Таро немає гіршої карти, ніж вежа. Вони всім своїм видом говорять, що їх треба зупинити. Але світ поки що не може їх зупинити через їх шантаж. Вони купили всю Африку, багато країн. Також можу сказати, що Китай вони також купили. Зараз Китай користується їхніми ресурсами. Ось така моя відповідь. Не буде нічого, крім шантажу. Про Білорусь так само. Передають зброю тільки для шантажу. Більше ні для чого іншого. І Білорусь нічого не буде робити, бо Лукашенко вже знає, що Путін програв. Вони ж не дурні, і ніхто за Лукашенко не піде. І те, що багато бомб вибухають не долетівши, і те, що деякі повертаються назад, це матінка земля робить. Вона підіймає свої руки і захищає. Ми її не бачимо. Це енергія, розумієте? Світ, якого ми не бачимо, він дуже великий. Мати земля, вона дуже сильна. Таких ситуацій з поверненням бомб до людей, що їх запустили, ми будемо бачити більше.
Бо королева кубків говорить, що ми будемо відчувати присутність вищої сили, ми будемо бачити захист. Чи є ризик зараз від ЧАЕС, Чорнобильської атомної станції? Дуже гарні карти вийшли. Ніякого ризику зараз немає. Це карти Сонце, трійка кубків та справедливість. Я не бачу якоїсь загрози. Але я відчуваю, що після закінчення війни багато коштів будуть виділені на оновлення таких структур, щоб обновити на нові технології, щоб не було більше загрози. Підписуйтесь, ставте лайки та ще більше прогнозів на нашому каналі.